Чому ваш голос звучить непереконливо? Три причини, які впливають на це. Мене звати Анна, я тренер по голосу і комунікації, і сьогодні ми поговоримо саме про те, як впливати на тих, хто нас слухає. І, до речі, усі знання, які я передаю вам, передаю моїм учням, беруться саме з практики, бо я кожен день веду переговори в IT-компанії і заохочую людей працювати, комунікувати, налаштовую процеси у команді, налаштовую взагалі зв'язки з партнерами, і саме тому я надаю вам такі приклади, які дійсно будуть для вас працювати. Перша причина, чому ви можете звучати непереконливо, це те, що ви не впевнені у тій інформації, яку надаєте. Навіть якщо вам ставлять запитання, на яке у вас немає відповіді, не відповідайте, будь ласка, ой, я не знаю, ой, я чесно, я дізнаваю, але... Забуваємо про це. Ви можете зізнаватися в тому, що ви чогось не знаєте, і це нормально. Замість цього тремтячого голосу ви можете обрати, сказати впевнено та спокійно. Ви знаєте, я не знаю відповіді на це запитання, але я дізнаюся і повернуся до вас з відповіддю. Бачите, це легко. Головне знайти в собі сили, дійсно зізнатися у тому, що ви чогось не знаєте, і надалі вибудувати таку комунікацію, щоб з вами хотілося далі говорити. І навіть якщо ви чогось не знаєте, це не означає, що ви погана людина. Ні, ви дізнаєтеся і повернетеся з відповіддю. Це набагато краще. Друга причина – це нечітка дикція. Коли ви говорите з кашею в роті дуже швидко і нічого не зрозуміло. Так ви точно будете виглядати непереконливо, бо переконливо виглядає та людина, яка вміє структурувати свої думки і вміє доносити їх людині тією мовою, яку вона буде розуміти. Бо, до речі, у комунікації люди використовують дві стратегії: доносити свої думки або просто висловлювати. Висловлюєте ви думки тоді, коли не хочете, щоб вас людина почула. Це, до речі, часто буває, коли ми починаємо з кимось сваритися. Ми не хочемо вирішувати конфлікт, ми просто сваримося і розходимося. Ось тоді ви не хочете комунікувати, ви хочете висловитися. Знаєте, от як я наводжу приклад своїм студентам, ви кинули інформацію в людину і пішли. А можна комунікувати таким чином, щоб людина вас чула. І ось це вже буде питання про донесення інформації. І коли ми відносимося до комунікації саме з таким запалом, саме з такою ціллю, що ви можете саме доносити людині свої думки, не сперечатися, не конфліктувати, а продемонструвати свою точку зору. Тоді і у комунікації ви виглядаєте більш впевнено також. Дуже важливо пам'ятати, що це дійсно буває у всіх.
Не буває людей, які вміють завжди ідеально комунікувати. Цьому навчаються, цьому приділяють часто увагу. І це нормально, що зараз ви про це, наприклад, не подумали або раніше не подумали. Проте у вас вже зараз є ця інформація, з якою ви вже можете працювати, тому всі карти вам в руки, ви можете покращити свою комунікацію, покращити свою дикцію, тим паче, що ми цим займаємося на курсі «Говори, вимовляй, досягай». І третя причина, чому ви можете звучати непереконливо, це неправильне ваше дихання. Це той момент, коли ми з вами входимо в комунікацію, і настільки ми емоційно вмикаємося в цю комунікацію, що починаємо задихатися і говорити ось таким чином, дуже форсовані у нас вдихи-видихи, і нам не вистачає взагалі кисню, бо починаємо ось так от дуже швидко говорити. Це, до речі, ще одна причина, чому ви звучите непереконливо. І це все, тому що ви не вмієте правильно дихати. Правильне дихання діафрагмальне, коли ми дихаємо спокійно і говоримо спокійно. Будь ласка, запам'ятайте той момент, що ви, якщо скоріше скажете, ніхто вас скоріше не буде розуміти. Скоріше навпаки, вас будуть погано розуміти, тому що людині потрібен час на те, щоб вона сприйняла вашу інформацію. І а вже ж це також питання пауз, акцентів, інтонацій. Бо голос і взагалі наша комунікація – це дуже багатофакторний процес. Це і про те, як ми звучимо на рівні тембру, це і про те, як ми дихаємо, так? Знову ж таки повертаємося до дихання. Це і про те взагалі, а як ми налаштовані на комунікацію, чи вміємо ми взагалі вибудовувати ці комунікаційні зв'язки і підтримувати їх у довготривалому терміні. Тому що я завжди буду говорити про це. Звертайте увагу на контакти не для того, щоб звернутися до них один раз і пішли. Ні. Вам важливо комунікувати таким чином, щоб ви змогли звернутися до цієї людини ще не один раз. І саме з цієї точки зору будувати ваші комунікаційні зв'язки. Це теж дуже важливо. І повернемося до дихання. Є два варіанти дихання – правильне та неправильне. І правильне – це дихання діафрагмою, а другий варіант – це дихання ось таким чином, коли ми вмикаємо наші начебто легені, але це ми вмикаємо не легені, а грудину. Тим самим ви починаєте себе пришвидшувати, і саме тому у вас іноді не вистачає кисню. Ну і, до речі, ще одна помилка, яка може бути у вашому диханні, це те, що ви взагалі не видихаєте і не вдихаєте. Тобто ви набрали кисню і починаєте ось таким чином говорити, говорити, поки цей кисень може ще триматися у вас, і це, до речі, додає вашому голосу затиснутості. А це теж впливає на те, що ви звучите непереконливо. Що ми маємо у підсумку? На наше переконливе або непереконливе звучання буде впливати щонайменш три фактори. Перше – це інформація, яку ми кажемо. Друге – це наша дикція. І третє – це наше дихання. Але, як ви вже побачили, на це впливає ще і те, як ми звучимо, як ми взагалі вміємо комунікувати, і дуже багато різних факторів.
Тож, я вам рекомендую використати на практиці ці мої рекомендації і потім у коментарях написати, чи сподобалося вам це відео, чи сподобалися вам практики і чи отримали ви результат від них. Буду чекати на ваші коментарі і до зустрічі у наступному відео.